Перше до вас з Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Знаєте, що таке бібліотека? В які шкільні бібліотеки ходите, правда? Читати любите? Любите читати. Я вам декілька слів тако просто скажу про нашу бібліотеку, бо ж її треба похвалити, да? Дуже багато у нас, діти, є гарних книжечок. Книжечки на різну тематику. Хто про що любить читати? Є казки. Любите читати казки? Любите. Є такі казки народні, так, які передаються з давніх давен. І до нашого часу це народні казки. Є казки літературні. Це, будь ласка, я вам хочу представити співробітника Державної служби з надзвичайних ситуацій в Рівненській області пані Дмитра Мельника. Будь ласка, я думаю, що вам буде дуже цікаво і ви з задоволенням послухаєте.
Ну і, відповідно, для вас змістовно. Так, отже, я так розумію, у нас тут дітки з північних районів. А ну, які райони?
Дубровицький.
Дубровицький. А ще? Чи ви всі з Дубровицького?
Кузнецовськ.
Навіть так, місто атомників. Березівський, Дубровицький, місто Кузнєцовськ, напевно, Володимирецький десь хтось, чи ні? Отже, так, можна сказати, два райони, одне місто. Нічого, прекрасно. Я бував у ваших районах, доволі там цікаво. Класна погода, вибачаюсь, класна природа там доволі. Єдине, що, звичайно, надзвичайно багато лісу. Зараз такі є випадки, коли розпалюють вогнище. До речі, діти.
Патрончики.
Діти. Так, о, особливо патрончики люблять покидати. Травми, травми. Молодці, да, дійсно, це є дуже небезпечно. А якщо ви натрапили на цей вибухонебезпечний предмет, що ви зробите?
Покличемо на допомогу спасателя.
Молодці, прекрасно. До речі, а як телефонувати в пожежно-рятувальну службу? Ну, молодці, до речі, до речі, до речі, тому що я спілкувався з вашими однолітками, як цікаво, навіть ніхто не знає. Хтось каже сто чотири, хтось навіть звертається в міліцію. Так, сто один. Ні, не сто. А ви не вмієте, хлопці? Ні? Нічого, ще буде час, я також не особливо вмію плавати, зараз доволі непогано. Так, прекрасно. Що я вам скажу? Е, знаєте, за вихідні у нас на території Рівненської області загинуло чотири людини. Уявляєте, втопилися. Доволі молоді люди, від тридцяти до сорока років, фактично здорові чоловіки. Чому втопилися, як ви думаєте? Адже не від того, що не вміють плавати. Ну, та, були на підпитку. А ще чому?
Може бути судорога. Що ще? Річку, так, чи ставок з одного берега на інший. Проте буквально там, не розраховуючи власних сил, за декілька метрів від берега йдуть на дно. Тобто потрібно бути впевненим в собі, тобто, що ви перепливете. Якщо ви хоч трішечки не впевнені в цьому, а особливо, якщо це річка Горинь, самі розумієте, яка вона, чи ви знаєте, та, яка вона небезпечна? Чому вона і називається Горинь, коварна річка? Якщо ви навіть трішечки не впевнені в своїх силах, що ви зможете, в жодному випадку не пливіть далеко або не перепливайте. Просто-напросто собі біля берега поплавайте, і таким чином ви навіть збережете собі життя. Я з вами, до речі, серйозно говорю, тому що така трагедія сталася. Майже за годину втопилися дві дівчинки. Одній дівчинці десять років було, іншій дівчинці чотирнадцять років було. Це все трапилося на протязі однієї години, і діти жили в різних селах, але в одному, в одному районі. Така от ситуація трапилася. Все на це також цікаво. Тому, самі розумієте, потрібно бути дуже-дуже-дуже обережним. Та? Я в жодному випадку не відмовляю вас плавати. Та? Хоч розумом доживемо і до сорока, до п'ятдесяти, до ста років. Та? Потрібно бути завжди от таким от герой-рятувальником. Та? Добренько. Що, що ще я вам цікавого розповім? Зараз ви будете, ви всі відпочив, ви зараз тут на лікуванні, так? Я так розумію. Угу. Добре. Після того ви куди повер-, повернетесь? По домівкам чи ще десь будете відпочивати в таборах? Додому, та. А інші? Теж додому. Вам тут подобається, до речі?
Да.
А тоді додому не хочеться, правда? Ну, пропаде. Значить, ситуація яка? Знаєте, що таке? Позавчора у нас трапився нещасний випадок в Березнівському районі. Дівчинка пасла худобу і обірвалася внаслідок бурі, обірвалася лінія електропередач. Е, дівчинка, щоб врятувати корову, та, тому що вона впала біля неї, взяла, значить, цю лінію електропередач і отримала смертельне ураження електрострумом. Там було порядка десяти тисяч вольт. Уявляєте, що це таке? Тобто дитина чотирнадцять років, дівчинка, велике превелике прохання. Якщо ви десь побачите, зважаючи на те, що в нас літо буде спекотним і літо буде таким дощовим, доволі потужним, будьте, будьте надзвичайно обережні. Якщо ви десь побачили якісь о-, от ваші дії, те, що, те, що чіпати не можна, це зрозуміло. Що? Розгризайся.
Бігти геть.
Бігти геть. Та, ну, в принципі, та. Що ще?
Близько не підходити.
Правильно, не підходити. А от що ще можна зробити?
Бути дорослим сказати.
Що? Вірно. Боже, дівчинка, скільки тобі років? Шість. Ну, хлопці, давайте не будемо пасувати перед дівчинкою, їй шість років. Що? Добре, що ще треба робити? Ну, це серйозна ситуація. Ну, ну.
Позвонить рятувальнику.
Теж варіант рятувальника. В принципі, так. Зателефонують рятувальника, ми вже перенаправимо до Рівнеенерго. Так, що ще?
Електрикам сказати.
Теж варіант. А як електрикам телефонувати, ви знаєте? сто відсотків не знаєте. Бо я також не знаю, як телефонувати.
Там
Зателефонуйте, вам потрібно зателефонувати.
я йшла з мамою це до переходу і побачила там дерево. Е, Воно обломилося. Ні грози, ні електрики. Воно обломилося, а, с- а і обійшли.
Ні, ну таке частенько буває. До речі, дерева часто ламаються, особливо старі дерева. Пройде невеличкий вітерець, і вони зламаються. Таке, до речі, дуже часто трапляється в місті Рівне.
А за, саме часто там, де мох.
В минул... Де мох?
В лісі.
Що саме найцікавіше, в місті, в місті Рівному, а у вас?
Вимикати всі електричні прилади.
Вибивати коси.
Що робити?
Коси.
Що класти?
Брати.
Ні, ти що?
Под деревами не стоять.
Ви
Де?
Под деревами не стоять.
Правильно, під деревами. Ви знаєте, я вам чесно скажу, що правильно, присі-, присісти. А ще що? Ну-ну-ну.
вимикати електричні при
Ой, зайчик. Треба якийсь подарунок зробити.
Це сьогодні звізда.
Взагалі, якщо серйозно, на рахунок е, блискавки, вам буде цікаво, обов'язково туди влучити. Угу. Тобто ховатися не можна, бігти не можна. Як правильно сказала дівчинка, потрібно сісти, присісти та, навшпиньки, відповідно голову притулити до колін і так сидіти. Та? Хлопчик, її брат, отримав дуже серйозні опіки. Так як вони були поряд, воно на нього також влучило, але в принципі він вижив. Та?
це.
Ау.
Я ще не доказала про дерево. Дерево впало прямо на машину і осталося тільки одне стекло від машини, голубе, розбите.
До речі, вам буде цікаво, у нас сьогодні в місті Рівному впав будівельний кран. Так, на вулиці Міцкевича за перинатальним центром. Там, де Укртелеком. Впав будівельний кран. Серйозно. А, сьогодні будуть по всіх телеканалах про це говорити. Впав і впав, що саме найцікавіше, пошкодивши дві, так скажімо, хоча б один, один єдиний метр, та, і все. Це щоб ви, ви знали. Слава Богу, ніхто не травмувався, ніхто не загинув. Просто щоб ви знали. Так, що вам ще такого цікавого розповісти? Так, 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 так. Ви знаєте, наша пожежно-рятувальна служба, окрім того, що ми надаємо допомогу населенню, так, ліквідовуємо пожежі, так, рятуємо потерпілих на воді, так? Так? Ви хоч знаєте, що ми робимо?
Да.
Що, крім пожеж? Ми тушимо. Що ще?
В лісі шукаєте.
Правильно. Шукаємо в лісі, заблукали. Що ми ще робимо? Ну от всі кажуть, пожежники, пожежники, рятувальники і так далі, і так далі, і так далі. Що?
Коли закидали нам якісь.
Ну, та, ну, так, такі випадки трапляються. Надаємо допомогу. Що ще?
Не брати свічки.
Молодець.
Так. Ви знаєте, в нас такі цікаві... В чому мораль? В жодному випадку не вживайте спиртні напої в надмірній кількості. І взагалі, зрозуміло? Тому що алкоголь в даному випадку це є зло. Так? Ну добре. Так, позиція, тому що допомагати потрібно сусідам. Поки приїдуть ще працівники рятувальної служби, потрібно самотужки намагатися загасити там. Знаєте, що таке кліщі? А, о, підніміть руки, може хто-небудь з вас десь когось і кусав? Чому я вам це зараз розповідаю? Ми проводили е, в Березнівському районі, тому що це самі найніжніші місця. Шия, десь там під колінком, серйозно, в області пупка, десь от, де самі ніжні ділянки шкіри, він туди, він туди залазить, чесно. І це настільки неприємно, адже він туди, розумієте, він залазить, так? І коли ви його хочете витягнути, ви відриваєте відповідно тільки його задню частину, а верхня частинка залишається там.
Голова.
Так. І якщо...
Треба пінцетом викрутити, потім годину посидів.
Пінцетом. А добре, а в тебе буде пінцет? От в польових умовах. Добре, якщо є, наприклад, медичний працівник поруч, або фельдшерсько-акушерський пункт поряд. Що тоді робить? Що? Не знаєте. Потрібно змазати його олією. Простою олією. Знаєте, навіщо це робиться? Зараз ми з вами. До речі, якщо, <coughs> якщо ви десь побачили пожежу в лісі, в принципі, можна також зробити із гілля дерев, так би мовити, такий імпровізований віничок, і так само ним гасити. Угу. Так. Ну добре. Я вам покажу вогнегасника. Всі хоч бачили, що це таке. Зараз буду пшикати. Так, я жартую. Так. Вогнегасник. Користувались коли-небудь?
Ні.
Ні. Настільки от потрібна річ, що просто жах. Серйозно. Її навіть незручно тримати десь е, в себе в господарстві. Серйозно. Коштує недорого, гривень двісті п'ятдесят, так? Так. Зате допомагає. Його рік не потрібно перезаряджати, повірте мені. Але як трапляється, у нас таки свідчить статистика, у нас дев'яносто відсотків пожеж виникає саме в сільській місцевості, от там, де ви живете, виникають пожежі. Або внук спалив тат, е, дідові скирту соломи, або спалив з хліва, да? Бо бавився запальничками або сірниками. Так? Відповідно, дідусь вчасно не помітив, пожежа набрала обертів, майно згоріло, а внук получив по дупі. Отак. Це, до речі, щоб ви не получали по дупі, а ваші батьки, дідусі і бабусі були щасливі і задоволені вашою поведінкою, та? Я вам розкажу, як користуватися цією штукою. Тут важкувато. Знаєте, як користуватися? Хтось, можливо, так? Що, зайчик, ти знаєш як? Так? Ти що? Ну, о, ну тепер як що?
Треба Взяти шланг і
Так. А що? Так, добре. Ну, ще.
Кільце потрогати.
Ну, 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 ну. Ти правильно все сказала, але перед тим ще щось треба зробити. Ну, тут така штучка є. Ну.
Дайте кільце.
<laughs> Десь так.
Кольцо затягнути.
Десь так. Ти, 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 ти.
Ні.
Ну, герой. Тазик, що потрібно робити?
Оце розмотати людину.
Правильно. Виймаємо чеку. Як гранату. Угу. Виймаємо туточку. Я її виймати не буду, ми зараз пшикати не будемо, тому що працівники цієї медичної установи на нас будуть ображатися, якщо тут зараз все буде в білій пінці. Правильно? Правильно. Виймаємо чеку. Візьмемо цей раз, наставляємо на осередок пожежі, там, і подаємо. Нажимаємо щосили. Ну, навіть така маленька дівчинка, як ти, без проблем може погасити пожежу. Там? Молодець. Так, дійсно. Без проблем. Так, ну що, важкі? Важкі? І от подаємо. Бачиш? Ні, не шипить, здалося, що шипить.
А хлопці що? Бояться?
Хлопці, боїтесь? А ну, де тут, де тут справжній козак?
Ага, бояться, бояться.
Серйозно таке? Боже, ті діти отакого от різні. Довелося забрати.
Ми так робити не будемо.
Проводиться, буде проводитися, ви будете трішечки в старших класах. Там взагалі класно. Таке роблять, наприклад, наші працівники стягнуть. Вау. Чесно? Так що, друзі, у вас ще все попереду. Отже, підсумуємо нашу з вами розмову. Значить так, куди потрібно телефонувати у випадку біди?
Один.
Молодці, правильно, сто один. Що тут написано? Правильно. Може, міліція? Ні. Ну добре, правильно, рятівник. Гаразд. З вибухонебезпечними предметами як ми будемо поводитися? Обережно. Ні, ми обережні, правильно, але ми їх не будемо брати в руки, правда? Ми одразу повідомимо дорослих, правда? Правда? Правда, добре. І гратися ми з ними теж не будемо, правда? Добренько. Скажіть, а ви взагалі ви ж ви в лісі так орієнтуєтесь більш-менш, гуляєте, правда? Ви збираєте гриби, ягоди, правильно? Правильно. А мобільні телефони при собі маєте? Шукало все село. Ніхто його не знайшов. А лише через дві доби цього хлопчика знайшов лісник. Він якось таки зміг протриматися і дочекатися допомоги. Як ви думаєте, що він зробив? При тому, що палатки в нього з собою не було, і сірників не було. Ні, сірники були, нормально, сірники були. Що він зробив?
Якщо йшов, то що?
А вдягнутий був тихенько і легенько. Ну, моросив такі. Ну, як ви думаєте, от як він врятувався? Ні, ну серйозно цікаво. От ваш одноліток, попадіть ви зараз до лісу, загубіться.